Всім привіт, друзі, з вами Макс, і це трохи нестандартне відео для каналу. Це відео е, як зробити. Ну що ж, е, сьогодні я вам постараюся показати, як зробити мисливські сірники. Так як зараз літо, походи, і думаю, вам це знадобиться. Е, нам потрібна сірка, бажано ще сірки, ну можна і ще трошки сірки. Думаю, хватить. Так, е, салфетки. Салфетки, віск, ну, свічка, е, клей, це пальчиковий клей, лак для нігтів, бажано червоний, ну, любий підійде, А чотири, ножнички та ніж. Ну, його в кадрі не видно, але це вже не грає ролі. Так, нам потрібен буде ніж. Е, першим ділом, що ми робимо? Ми беремо нашу салфетку, я беру ось таку для столу, вона досить довше виходить і її легше. І нам потрібно три сірника. Ну, зазвичай я беру три, ви собі можете підрегулювати, там можна просто буде більшу довжину зробити. Беру три сірника, ставлю один і приблизно з кінця лишаю ще якийсь кусочок, щоб за нього триматися. Один, другий приставляю також до головки і третій. Ось така довжина приблизно буде. Беру ручку і ще відмічаю собі якийсь приблизно сантиметр зверху лишаю, щоб можна було там запалити, і відрізаю по цій лінії. Так, я відрізав, беремо знову, приміряємо приблизно собі сірку. Ось так. Так, все супер підходить. Забираємо сірку. Далі в нас буде робота з сірними головками. Ми беремо А чотири і просто наскріблюємо на А чотири досить невелику кількість тих сірних головок. Сірні головки ми вже начистили. Беремо нашу салфетку, складаємо так сірники, як і були. Ось так, супер, можна їх трошки в бік посунути, щоб потім легше було закрутити. Я зараз беру кусочок, відрізаю від е, цього листа А чотири, там, де є сірні, там, де є та сірка. Так, акуратно її складаємо, ось таку трубочку невелику, і засипаємо по всій довжині мисливської сірки. І ось так помаленьку її скручуємо. Так, ми скрутили вже сірку, беремо клей. І акуратно ось там з кінця його намащуємо і склеюємо. Ось так. Супер. Наступне, що нам треба буде зробити, ми беремо віск, ну аж, або ж, як нам там, свічку.
на якусь поверхність. Е, і нам треба буде всю, і нам потрібно всю сірку файно пропитати воском. Просто беремо і скапуємо віск на, на сірку. Так воно тепер виглядає. Її можна залишити і в такому виді, але найкраще можна ще й зробити водонепроникною. Покрити її е, лаком для нігтів. Покриваємо верхню і нижню частину. Не цілу, а тільки там, де є запал і де ми будемо тримати. Так, ну що ж, наша сірка вже підсохла, лак досить файно висох. Давайте зараз ми будемо її тестити. Так, ну що ж, лак вже висох і можна зараз буде тестити нашу сірку. Я візьму зараз, включу секундомір на телефоні. Ну що ж, так ось приблизно коли її запалю, тоді включу секундомір. Так. Ну що ж, ось зараз так запалилося, і я включаю секундомір. Ось приблизно так. Хвилина пройшла.
Uh,
Так, ну що ж, ось ми бачимо, вона горить, так що давайте будемо дивитися, як вона горить на прискореному відео. І потім покажу, скільки вона буде часу горіти.
Mama, take this badge off me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door.
Ну що ж, так, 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 п'ять хвилин пройшло.
Knock, knock, knocking on heaven's door. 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 Mama put
Ну що ж, ви бачили, сірка горіла дуже круто. Так що, ну, якщо у вас є якісь ідеї по відео, то пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю і подумаю, може щось можна зробити. Так що не забувайте підписуватися на канал, ставте великі пальці вверх.
long black clouds coming down.
Всім па-па!
Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.